Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедне мастило від торгової марки Motorex. Це швейцарська компанія, європейська якість. Е, Два варіанти до велосипедних підшипників. Є е, мастило White Grease, яке має дуже густу таку консистенцію, є кісточка, е, пензлик, е, який дозволяє легко наносити е, м, мастило на підшипники, і воно більш тривале, воно більш міцніше м, знаходиться на підшипниках. Воно бажано в тих містах, де е, труща поверхня має високий-високий е, м, крутящий момент. Е, триває, е, тривалий час буде працювати, не буде м, зникати. Е, але вона не дуже гарно працює разом з м, сальниками, з пильниками, тому треба дивитись. Е, інший варіант Bike Grease дві тисячі від торгової марки Motorex. Е, це вже е, силіконовий такий основний е, елемент. Бачите, вона така е, зеленого кольору, теж пензлик є. І ця смазка теж підходить для підшипників. Але ця смазка гарно працює разом з гумовими е, елементами, сальниками, пильниками. Е, тобто ця смазка більш е, м'яка до е, гумових елементів. Е, також вона гарно працює з підшипниками, тривалий час буде триматись, не псується, не е, м, е, м, робиться на комочки, кам'янці. Тому вона така більш м'яка і красива. Ці дві смазки White Grease і е, Bike Grease е, дві тисячі підходять до підшипників. Вони мають е, трішки різні консистенції і е, м, використання їх треба теж знати, яким чином м, е, до, е, при- м, до велосипеда застосовувати. Вони мають об'єм невеликий, е, це для домашнього використання, об'єм сто грам, е, тут написано сто грам і тут написано сто грам. Сама упаковочка така, е, м, пластикова, не б'ється, не псується, враховуючи, якщо буде десь там, е, транспортувати, падати не питання, це пластик. Е, надійний якісний захист велосипедних підшипників від торгової марки Motorex White Grease and Bike Grease дві тисячі. Приходьте, купуйте, замовляйте невеликі ємкості, е, м, мастила для велосипедного обслуговування. Приходьте, купуйте, замовляйте. До зустрічі. Хай щастить!